У нелегкий час боротьби Україна намагається пам'ятати про тих людей, чиїми зусиллями утверджувалась наша діаспора у світовому масштабі. До когорти таких належить Олександра Мудра, поетеса, педагог, громадська діячка, відома меценатка. Її світлу пам'ять напередодні вісімдесятип'ятиріччя від дня народження вшанували у міській бібліотеці історичним спогадом «Я віточка свого народу шукатиму в Бродах тепла». Пані Олександра належить до повоєнного покоління іммігрантів, які творили спадщину в діаспорі. А народилась членкиня Національної спілки письменників України, авторка дев'яти дитячих та поетичних книжок першого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у місті Броди. Як журналістка дописувала до багатьох українських видань в Америці. Біля тридцяти років вчителювала в рідній школі в Чикаго, авторка багатьох методичних порад для Шкільної ради Америки, волонтерка, відома щедрою доброчинністю для шкіл, церков, бібліотек, творчих людей України та благодійністю для численних гостей з України, що прибували в Чикаго задовго до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і опісля здобуття незалежності. Її хата свого часу була своєрідним клубом творчих людей з України. Там збирались поети, художники, музиканти, артисти, політики-шістдесятники. Леся була найближчою помічницею редактора українського журналу «Екран» в Америці, активісткою в організаціях «Народний Союз», Український Золотий Хрест, Шкільна рада, співачка в церковному хорі «Прометей». Але її душа належала завжди рідним Бродам. Тут вона черпала духовну силу. Тут пульсували джерела її творчості. І рідна земля завжди пам'ятатиме про славну доньку, що понад усе любила Україну.